Так старалася, я так старалася. Не получилося. Ні, ну взагалі вийшло, все вийшло, я всім задоволена, але не вийшло зняти відео саме в такому форматі, як хотілося, тому що вимкнули електроенергію і... Ех, я так, так хотіла. Ну да ладно. Не про те. Я про те, що, по-перше, я зробила макіяж, зняла це все на відео. Переходьте на канал, дивіться, як я оце все собі тут понамальовувала. Друге, хочу поділитися з вами враженнями про свої пусті пляшечки, а ще поплакатися вам про те, як в 31 рік доводиться лікувати прищики. Тільки то вже не прищики, то якось воно по-іншому, по-матюкливому називається, ну, не знаю. Якщо згадаю, як називається, я вам напишу. Переходимо спершу до пустих тюбиків. Та-дам! Зубна паста. Мені сподобалася. Буду сьогодні, до речі, робити замовлення. Замовлю ще один тюбик великий на 100 з чим-то там грамів. Будемо користуватися. Не пече, чудово освіжає ротову порожнину. Приємна, ніжна, супер. Єдиний прикол, можливо, ви помітили в попередній моїй розпаковці, нам така сама зубна паста прийшла в мініатюрах, я довго сміялася, але нічого, ми не користуємося, і ті мініатюри також пішли в хід. А тепер необхідно замовити нормальний флакончик. Наступне тема волосся. Серія кератин. Серія чудова, тільки, як кажуть, хорошо да мало. Тому що, ну, чесно, для мого волосся, для мене цих 115 мл, я їх розтягувала, це задоволення, ну, на декілька місяців. По-перше, ціна, як, на мій погляд, є завищеною. А можливо, я щось зараз вже не знаю, тому що, ну, я давно не заходила в магазин і не дивилася взагалі, скільки коштує якісний догляд за волоссям. Цей кератин для мене видався дійсно як якісний догляд, тому що волосся було послушне, волосся гарно сушилося, з ним приємний аромат мало, я відчувала ось той термозахист. Ну, аромат то дійсно крутий, <laughs> такий, знаєте, фруктово-парфумований, приємний. От. Тому, ну, не знаю, якби дали зараз на сайті якусь додаткову знижку, то я б замовила. А можливо, і так замовлю. Ну, от єдине, що мені дійсно не вистачає на сайті Фармасі, це асортимент по догляду за волоссям. Тобто, ну, хотілося б, щоб трішечки було більше якогось догляду. Да, якось так. Так, класно, ну, тільки шкода купувати за такі гроші. Хочеться якоїсь знижечки. Наступне – це ось такий тонер від чорних цяточок. Мені дуже сподобався. В нас реально вдома, що в мене, що в Ані, в неї підлітковий вік, саме така яскрава фаза, шкіра починає конкретно жирніти. В нас немає чорних цяточок. Завдяки цьому тоніку, регулярному його використанню. До речі, використовувала я його в день, а Аня використовувала на вечір. Тому що, ну, на день вона реально забуває, на вечір я її вже ловлю і змушую.
А на вечір, так, тонік запам'ятала, ось така чорна смужечка, артикули товарів я прикріплю в описі, так, і ще прикріплю посилання для вас на анкету зі знижкою в 25%, щоб ви не переплачували і купували все максимально дешево. А ще й плюс, коли ви заповнюєте анкету, ви маєте доступ саме до тих акцій, які дають чудові знижки, там часто в наборі чи бонусами, там, і так далі і тому подібне. Тоніком задоволена, читайте в описі. На вечір я використовувала серію Acne. Предісторія. Взагалі, з запальними процесами на шкірі обличчя я борюся давно. Вивчила все про ретиноїди, вивчила все про кислоти, про все-все-все. І все робила настільки правильно, що навіть в діалозі з дерматологом їй не було що мені додати, тому що я і так все роблю ніби правильно. Виявилося все набагато складніше. Довелося здати аналізи на рівні ДНК з гормонами і Коротше, от бачите мою пишну шевелюру, будьмо чесними. В мене підвищена от прям волохатість на шкірі, так, от волосся в мене густе, брові густі, вії, я вважаю, також густі. І при тому всьому в мене пушок над губою сильно почав виражатися. Потім ось ця зона, так, от в мене тут реально я дуже-дуже лахматенька дівчинка, буду з вами чесною. І виходить, що в цій ділянці, от саме в цій, це є гормональна зона, в мене почало щось таке робитися, нездорове. Це реально нездорова поведінка. Якщо там, наприклад, на периферії, ну, верніше, на лицевій ось цій передній частині обличчя мені вдалося з легкістю позбутися запальних процесів з допомогою лінійки Acne, от просто я взяла, почала регулярно використовувати, і ось цю всю ділянку обличчя повністю пролікувала. От я просто дивлюсь на себе в камеру. Єдине, що от завтик тут вийшов, і я зараз терплю, поки воно поступово-поступово очиститься і все проходить чудово. А ось так, ось тут все обличчя чудово, чисте, пори чисті, чорних цяток немає, розширення ніякого немає, нічого ніде немає, а прищі появляються. Появляються, і що не роби, не знаю, що його робити. І вони появляються не через зовнішній фактор, а йдуть зсередини. Ну, от просто ви лягаєте спати, прокидаєтеся, а в тебе там, типу, обличчя хоп, і як гуля надута. І це було щось просто аномальне, болюче і незрозуміле. І протягом циклу жіночого, так, воно все отак кожен день, ти знаєш, що тебе жде якийсь новий прикол, і ти вже геть по календарику своєму жіночому бачиш, коли той прикол має почати стухати, але при тому всьому запальний процес ось там глибоко в шкірі залишається. Тобто він не виходить назовні. Ну, таке враження, ніби імунітет до кінця не бореться, і воно не, ну, кажуть, як прищик, як не прориває. І в мене таким чином по обличчю прям всередині маса-маса тверденьких таких закритих комедонів, фурункулів, от воно все там всередині. І ти йому, от бували такі дні, що це вже були як психічні розлади, як на мою думку, і я починала їх от реально через силу надушувати, таким чином робила собі шрами, робила синці, і тому якщо я виходжу в морозну зараз погоду без тонального засобу, я реально людей злякаю тими синіми плямами по обличчю, які почнуть замерзати. От.
Тому влітку все прекрасно, взимку обов'язково повинен бути тональний засіб. Ну, влітку, хоча я також використовую бібішки наші і CC від компанії Фармасі, тому що там крутий сонцезахисний фактор. От, то знову ж таки, що стосовно серії Acne. Вмивачка, гель для вмивання, використовую вранці ввечері, чудовий гель для вмивання, прям все супер, він вже закінчується, його там граминочка щось там на 2 рази. Також ним можна гарно вимити собі спинку, прям так такий мікропілінг зробити, так? Потім, після вмивання, тонування шкіри ввечері. Ви запам'ятали, от вранці я використовувала цей тонер, а ввечері використовувала цей, тому що після нього я наносила сиворотку. І вона, це вже, я не знаю, напевно, третій флакончик, для Ані також її брали, але для Ані вона не сильно підійшла, тому що, ну, ще для неї трішки зарано, їй щойно 11 років, а воно там десь чуть пізніше. Ну, для неї підсушувало занадто шкіру, а мені прям саме враз, щоб просто ви бачили, як вона мені прям на очах міняла текстуру шкіри, вона робилася все більш гладшою, пори звужувалися, вичищалися, ну, все супер. І ось ті, навіть добратися до тих глибоких закритих комедонів завдяки цій сиворотці мені вдавалося швидше. Тобто, якби там шкіра в природньому плані просто там очищалася протягом 21 дня там в якусь там на 30%, то мені здається, що ось ця сиворотка акне допомагала протягом ночі очиститись на всі 50 від відмерлих клітин. Все супер. І поверх, коли сиворотка вже трішки поглиналася шкірою, я наносила крем акне, от бачите, прям от так щедро. І ще в день його також використовувала, але не часто, тому що, ну, якщо це були більш літні дні, більш сонячні дні, то обов'язково використовувала просто засіб з SPF, тому цей крем не був в моєму обіході, так? Використання. Він класно зволожує, він класно підматовує шкіру і доглядає за нею. Все було прекрасно, ну і знову ж таки повертаюся до ось тої болючої теми. І я сиджу і думаю, що відбувається. Чоловік вже каже, ну досить, іди до дерматолога. Записалася, пішла, пройшла лікування якраз цього, як його, гастрита. О, да. Пролікувала гастрит, пройшла всі обстеження <laughs> внутрішні, органів черевної порожнини. О, все мене там похвалили, де-не-де камні знайшли, ну сказали, переживеш, <laughs> вийдуть. Це така в мене прям перед Новим роком ревізія була в організмі в грудні місяці, так. І я йду до дерматолога нарешті, добираюсь до дерматолога під кінець грудня, ми проходимо всі ці аналізи, довго чекаю на аналізи крові, вони не з дешевих задоволення. Ну і лікар пояснює, що є високий рівень того гормону, який ніби організм до кінця не сприймає ось цю підвищену вологатість. Це не є прям збій, це є невелика похибка, яку потрібно врегулювати. І виходить, що будь-яку волосяну фолікулку, так, яка є природньою для нашого от, для нашої зовнішності, так? В мене організм сприймає як щось погане і там закупорюється, і починаються ці запальні процеси, і це ніяк ти не повпливаєш на це ззовні, ні дієти, ні нічого, нічого, нічого. Просто необхідно ввести певну амінокислоту в раціон завдяки медикаментів. І мені приписують медикаменти. Через неділі 3 після прийому цих медикаментів в мене починає реально сохнути шкіра обличчя, підсихати прям. І дуже сильно почала сохнути шкіра голови. На жаль, зараз важко доглядати саме за нею. Відчуваю, що мені потрібно буде знову звернутися до дерматолога і перепитати, що мені ввести в догляд, тому що ці таблетки, вони зменшують роботу сальних залоз, тобто не таке буде сильне потовиділення, тому що, незважаючи на те, що я підвищена, от мене ця моя волосяна активність, то ще й мене, ну, я дуже сильно потію, жирнію і так далі, і тому подібне. Ну, як вам сказати, воно не заважає взагалі в житті, коли ти там живеш здоровим життям. Просто єдиний недолік від цього всього – це от ці запальні болючі процеси. Тому, якщо ви почули в моїй розповіді щось подібне до вашої ситуації, що у вас також є от такі проблеми, тому що, ну, наприклад, в мене на шкірі тіла немає таких проблем, на ногах, ніде немає, тільки ось тут зараз ця особливо активна гормональна зона. То йдіть обов'язково до дерматолога, не до косметолога, до дерматолога. Дерматолог повинен вас обов'язково направити на правильні аналізи. Перечитуйте, консультуйтеся, аналізуйте. Також постояло питання приймати роакутан. Я не сильно на нього наважилася, тому що там була така цікава ситуація, можна було здати просто аналіз на роакутан, щоб пройти, і типа тільки його пити, а можна було здати там в 2 рази дорожчий аналіз ось цей з гормональним фоном, з цим всім, і починати прям розбиратися саме з корня цієї проблеми. Також, що я ще перечитала, цей препарат працює з ділянками, виявляється, навіть мозку, тобто там також щось виділяється. Ну, коротше, всі проблеми із-за нервів, всі проблеми з голови. От, це вкотре доказано, <laughs> тільки це не тільки в фізичному плані з голови, а й в стресовому, в думках, в усьому. Буду далі ділитися своїми враженнями від прийому препаратів, буду далі ділитися тим, чим я користуюся від компанії Фармасі. На теперішній час це багато кремів для обличчя, багато бібішок, так, тому що мені сподобалися їхні бібі, шампуні, засоби для догляду за домом і засоби для прання. От ми вже зараз купуємо виключно в них. Далі будемо дивитися. Щось, можливо, доведеться відмовитися, щось, можливо, доведеться ввести в раціон. Ще в мене на літній період лежить їхній SPF крем. Я його не відкривала. Цікаво буде, який він по текстурі. Там SPF 50. Я надіюся, він мене не розчарує і будемо з ним дружити. От. І знову ж таки, буду ділитися враженнями від лікування. І цікаво, дійсно, коли почнеться спека, як зміниться шкіра, як зміниться організм загалом, і чи перестануть бути ці всі запальні процеси, тому що медикаменти ці доводиться пити рік. Рік, а там далі вже зменшують дозу. Чи, почекайте, через півроку зменшують дозу, потім через рік ще там зменшують дозу, а там вже життя покаже.
Ще, знаєте, я згадую таку історію свого життя, що влітку інколи йдеш і бачиш жінок, які, ну, ти йдеш, це така мокра, з тебе все лється, а йдуть жінки, в яких повністю суха, нормальна шкіра, і вони себе нормально почувають. І я колись така казала: ви мені скажіть, вони що, душу дьяволу продали, що в них немає такої проблеми? Мені здається, вони знали просто про цей медикамент. Ну, я сподіваюся, що влітку саме так і буде. Тому що, як на мене, то, на мою думку, зволожити шкіру простіше, аніж заспокоїти ото все, що з тобою відбувається, коли ти жирнієш і потієш. А, Боже, це мали бути просто пусті баночки, а вийшло бог зна що. Ну, стосовно серії Acne. Побачимо по стану шкіри, чи буду я повторювати саме її. Для Анюти, скоріш за все, потрібно замовити саме цей гель для вмивання і цей тонік, тому що вони їй чудово допомагали боротися. Побачимо, що ми будемо, чи саме цей крем брати, чи, можливо, щось інше. Цим всім буду ділитися з вами в ході наших реабілітаційних лікувальних процесів. А вам, знову ж таки, наголошую, ідіть до дерматологів, ідіть до спеціалістів, не займайтеся самолікуванням. Люблю, цілую, підписуйтесь, тисніть свої вподобайки. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть, буду ділитися з вами в форматі відеовідповідей і в форматі коментарів. Дякую за увагу, з вами була Діана.